Ми на автобусній остановці в Середньому. Будемо їхати на Андрашовське озеро.
Там на ті опришки приїхали байки, може, десять, десять-дванадцять штук.
Знак середнє вже поржавів, треба їм його покрасити. Скоро не буде видно, що там написано. Середнє.
Отдыхает у нас некоторые ребята там ездят велосипедом, считают больше на велик деньги.
От ми вирішили срізати та попали на виноградники.
Поїли виноград.
Добре, що є G P S, не заблудились на цих виноградниках, знаємо, куди йти.
Грам більше яблук не набрали.
От там свалка мусора є.
Вот уже спелый.
А?
Уже спелый.
Да? Угу.
Готовый.
От ми виїхали на озеро, тут якась вишка. А тут такий корабль. Описали ліанка, типу. Вино. Зараз заліземо на корабль, подивимося, що там. А от саме озеро. Ось тут корабль. Такий.
Она уже грязная. А раньше этого не было. Теперь Була чітко. Бьют, народ отдыхал с нашей стороны.
Отут така дамба. Вода з озера тече. Туди до каналу. Так що озеро ще велике. Отут ми остановились на озері покупатися. От туди будемо їхати. В тому березі. І в тому вдоль до того берега аж туди. І там потім село Андрієво. От ми і приїхали. П'ємо капучино. Ось таке.
Дивимося на тіло.
На песики. І так, результат поїздки. шістдесят п'ять кілометрів. Час три чотирнадцять. Середня швидкість двадцять. Максимальна п'ятдесят. Набір висоти триста п'ятдесят чотири метри. Середній пульс сто сорок три, максимальний сто сімдесят дев'ять. Все.